Представники ініціативної групи «EcoBаnd» починали свій шлях проєкту «Екодім двадцять А», де вони мешкають. Власного багатоквартирного будинку для сортування сміття виявилось замало, тому хлопці масштабували свій екопроект на інші заклади.
Два роки тому ми почали з власного багатоквартирного будинку, з встановлення коробок і початку сортування. Про це вже ми багато розповідали. Потім ми прийняли участь у партнерсько-грантових проєктах, де встановили власть, на, ну, по результату ми отримали контейнери і встановили в кожному під'їзді нашого багатоквартирного будинку. Сортуємо по цей час, але зупинятись не на, не, немає змоги, тобто і продовжуємо на місто. Хочемо, щоб зараз у нас проєкт пов'язаний з освітніми закладами Шосткинської міської територіальної громади і позашкільної освіти. Тому хочемо, щоб молодь активніше теж включалася в цей процес. Ми зараз живемо в період пластику, а його дуже багато і потрібно його сортувати, а не викидати на смітник.
Екоактивісти сортують сміття і віддають на переробку, а отримані кошти йдуть на поточні витрати та на благоустрій будинку.
Сьогодні наша місія трішки надати трішки тих, тих знань, які в нас є молоді.
Борці за чисте довкілля принесли із собою цілу купу сміття, щоб наочно показати, яке сміття йде на переробку, а яке ні.
Всі ми можемо займатися, вносити вклад в захист природи, в захист довкілля, бути екосвідомими.
Один з видів сміття, який ми щодня викидаємо, це папір, для виробництва якого використовують деревину. Переробка паперу дозволяє зменшити потребу у вирубуванні лісів.
Почнемо, мабуть, з самого найпростішого, що є у нас, це папір і картон. Він сортується і переробляється майже весь. Тобто картон ось в такому вигляді, да, ось картон, і ось картон, і там, ну, от гофра ще є, це все картон у нас. Він у нас весь сортується і весь переробляється. Тобто ми його, ви будете опускати його в який там синій, да, контейнер, да, синій контейнер, але ми потім, як його заберемо, то ми сортуємо окремо папір і окремо картон. Він і так іде в переробку, тому що картон іде в картон, з його знову виробляють гофрокартон, а папір він іде як макулатура, тобто на, виготовляють потім ще папір, ну, папір, рушники і все таке інше.
Не переробляється лише ламінований папір і стаканчики з цього матеріалу. Так само приймається майже увесь метал.
З металом все простіше, тобто приймається все. Від отаких Які використовуються в побуті, там лак для волосся, ще що-небудь, піна для гоління і так далі. І напої наші всі улюблені, алюмінієві банки. На прохання, якщо ви опускаєте його до е, червоного контейнеру, будь ласка, зминайте. Ну,
І допивайте напій.
да, і допивайте. Тобто залишки напоїв, напоїв і е, їжі, ну, не рекомендується. Краще ополоснути банку. Ну, такі напої просто зминаєте і все, щоб залишків не було будь-які. От бачите, ось металеві такі з-під консерв, це все йде до металу. Єдине, що ось якщо ці е, балончики, то оце і оце, ну, бажано зняти і в смітник, воно, до речі, не переробляється.
Ще один розповсюджений вид сміття – скло, один з найдавніших матеріалів, винайдених людством, і один з найбільш легко перероблюваних.
Скло приймається майже все від віконного до пляшок. Єдине, що скло воно йде, поділяється на кольорове і на прозоре, тобто нема там зелене, коричневе і так далі. Кольорове і прозоре. І також ще скло, є такі пляшки, які використовуються повторно, з-під напоїв, там, тобто вони окремо, вони не йдуть як склобій, а здаються поштучно і знову виробник їх миє там гострим паром і далі пускає в виробництво і знову наливають напої, які потім попадають в торгову мережу.
Студенти активно включались у розмову, ставили питання, цікавились цінами на різні види сміття.
З приводу пляшок від сорока копійок іде, якщо ось така сорок копійок коштує поштучно, до гривні тридцяти.
Ще один вид сміття – пластик, матеріал, який міцно увійшов у наше життя. Його зручність та універсальність незаперечні, проте останні дослідження виявили тривожну тенденцію. Мікрочастинки пластику все частіше виявляють в організмі людини.
Його дуже багато різновидів, але не весь він переробляється і сортується, на жаль. Почнемо з пету. Звичайного пету, це ось він у нас представлений, і він сортується ось, ось отак. Є прозорий, зелений, коричневий і синій, ми його називаємо. І він повинен, бачите, бути, тобто синій прозорий. Да? Наприклад, ось отакий, отакий, це теж пет, але він не сортується.
При сортуванні пластикові пляшки бажано зминати, щоб у кілька разів зменшити їх об'єм. Екоактивісти показали і розказали про різні види пластикових виробів і про те, які з них йдуть на переробку. Також показали сміття, яке у нас в Україні не використовують у переробці. Ініціативна група зазначає, що кількість сміття після початку сортування у їхньому будинку суттєво зменшилась, а це означає, що люди активно долучаються до сортування.
В будинку помітно в сміттєвих баках спільних, котрі стоять в відсіках См- Сміттєзбиральник зменшилось набагато сміття, до речі.
Сміття. Люди почали сортувати, але це пройшло майже два роки.
Тема сортування сміття знайшла жвавий відгук у молоді. Хтось ділився власним досвідом, цікавився європейським досвідом поводження з відходами.
Я вважаю, що сортувати сміття – це є актуальною проблемою, яку потрібно вирішувати. Я і сам сортую, у нас в сім'ї не так дуже класно, як зараз розповіли на Заході, але не все йде в смітник, а там якісь бляшанки, бутилки, це все вже не вилітає у смітник вообще. Ми здаємо з батьком, я вже знайомий з цією EcoBaндом, з цією компанією, організацією. Можливо, можу, можу сказати, що якось і їм допомагаю, ну, трішечки.
Ось ці екоторбинки, бо вони є дуже різних розмірів, і це зручно. Одну з собою носиш, і це ж скільки пакетів ми не купуємо. Ось остання в мене служить вже два місяці, але вона досі не порвалася. Ну, тобто мені це дуже близько, та й цікаво було послухати про щось нове.
Ініціатори освітнього проєкту не лише проводять просвітницьку роботу. Тим, хто зацікавиться у сортуванні, надають спеціальні контейнери. У новому корпусі коледжу вже стоять чотири контейнери для паперу, пластику, скла і металу.
Ми з EcoBand зв'язалися ще влітку, попитали, чи можна нам встановити контейнери, і нам їхня ініціативна група тоді привезла в коледж контейнери, ми встановили, але це було влітку, студентів ще нікого не було, і ну, вони майже пусті були, бо всі у відпустках. А зараз, ну, в принципі, то навчання онлайн, але все одно зараз якось більше тут приходять, уходять, і тому це актуальна дуже тема на зараз. І я сподіваюся, що наші студенти, активна молодь буде долучатися.
Просвітницька діяльність ініціативної групи «EcoBаnd» популяризує сортування відходів, надає бажаючим долучитись до цієї важливої справи інструменти у вигляді контейнерів та допомагає усвідомити важливість збереження довкілля для майбутніх поколінь.